Одне з найгарніших міст Європи зустріло малят із Макеївки, Харцизька та Алчевська. Дітлахи, що переїхали з зони АТО до Запоріжжя, а нині мешкають у центрі соціальної реабілітації, провели вихідні у Львові. Як малюки з зони АТО відпочили серед так званих бандерівців, знають Юлія Замараєва та Станіслав Дієв.
Кілька років поспіль благодійна організація «Проміння» організовує різноманітні акції для дітлахів із запорізьких дитбудинків. Цього разу 16 малят від 11 до 15 років, що приїхали до Запоріжжя із зони АТО, провели вихідні у Львові.
Метою акції було подарувати дітям свято, допомогти трішки перевести подих, трішки оговтатися від того, що їм довелося пережити декілька місяців тому. І також великим бажанням було нашим показати дітям красу нашої країни, нашої батьківщини.
Фінансували подорож кілька благодійних організацій. Серед них Суспільна служба українців в Канаді, Український католицький університет та Католицька освітня фундація. Протягом 4 днів малята з обласного центру соціальної реабілітації дітей знайомились із іншою країною, котру вони не знали досі.
Для дітей наших, які приїхали з Донецької області, це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день, я розумію, Україна одна і не потрібно ділити її на частини. Це дуже велике. І в нас дітей зовсім перемінився погляд взагалі на відношення до України.
Власне, дітлахи про свій візит до так званих бандерівців розказують із великою кількістю емоцій. Але запевняють, люди із Західної України мають почуття гумору і зовсім не такі страшні та агресивні, як про них розповідають.
Это все брехня.
Из шоколада путь это с рожками сделали.
Але найцікавіше – відвідини видатних місць Львова.
Были и в музее зброї, мы были и в шоколадном музее, там, где именно делают шоколад. Мы были везде, но мне понравилось больше всего стоять на службе в соборе.
Там ратуша очень красивая. Еще там встретили певца Кише, вот когда в приют приезжал. Ну, там очень красиво, но впечатлений очень много. Я вот рад, что меня взяли, я туда поехал.
Та на цьому діяльність «Проміння» не зупиняється. За тиждень вони приділяють увагу близько 300 малюкам. В майбутньому планують проводити акції до Дня Святого Миколая та безліч інших.
І на цьому час нашого ефіру.